Hi, I'm Barbara Gordon, but you can call me Babs. My family just moved to Metropolis. It's tough being the new girl, but when you find your crew, you can do anything. We're not your average teenagers. We're superheroes! We have a super secret hideout that's a bit of a work in progress. But who has time to decorate when your life is as hectic as ours? Try juggling being a superhero, going to school, working, hobbies, volunteering, and still try to have a social life. It's pretty crazy, but we can do it all because we have each other. We are the DC Superhero Girls!
Всім привіт! З вами Кошка Лайк. Сьогодні ми граємо гру дісі Супер Hero Girls Blitz. І да, ми багато коміксів відкрили. Останній комікс у цільової Batgirl, а іменно Babs. Нам треба відкрити останні вже комікси. Їх буде 4 штуки. Давайте ж ми приступимо.
Feed the animals!
Так, треба нагодувати тварин.
Tap to shoot!
О, збираємо на останній комікс для зеленого фонаря.
Color in!
В наступній часті ми будемо збирати ще один комікс. Я сьогодні зніму аж 4 частини цієї гри.
Remember!
Так, воно щось зависло. Ось ми вернулись назад через те, що мені зависло, я перезагрузила. Давайте ще раз назбираємо комікс.
Avoid obstacles!
Іменно для зеленого фонаря. Ну вот. Ну, знову починається все спочатку.
Swipe to play!
А ви в курсі, що Карен грає...
Tap, tap, tap!
Та Супергерл грає на гітарі. І вона суперовий гравець.
OMG, OMG, OMG! Drive to Bumblebee!
Complete circuit!
Бо я хочу вам розповісти свою откровенну історію. Я сьогодні посеред ночі прокинулась. Бо мені, коротше, не знаю, щось наснилось.
Remember!
Ну, я довго не могла заснути.
Super speed!
Тому така сьогодні трішки сонна може бути. Але прокидалась десь два рази посеред ночі, але бачу, що добре виспалась.
Tap to jump!
А що той клоун був? Так, от тако, тако. Тому я така сьогодні добра.
Go, go, go!
Раніше я була така зла, мене все роздражало, так що ви можете мене не боятися. Горішки такі. Кушай на здоров'я, Діана. А відео я буду знімати для вас на природі, щоб вам було так комфортніше, щоб було більше, знаєте, такої, називається, мотивації. От, мотивації. Тихо, блін. Реально кажу, що такий треш був. Вообще, блін. Фух, якщо добре слідувати стрілочкам, то всіхо. Вчасно, в мене така хороша реакція. Ой, акуратно. Не дострибнула я. Я вже як 5 хвилин знімаю це відео. І воно дуже щось зашвидко пішло. Ми багато склали. Вже от скільки зірочок не збирали. О, я вгадала з першого разу. Наше два рівно життя, але ми не зможемо його перегнати. У нас залишиться одне єдине життя. Ось так. Швидко, швидко. Бляха, бляха, бляха. Бляха, не вспіла. Ай, то я вдарилась нечайно.
Я вже, напевно, десь третій рік знімаю.
Outstanding!
Другий рік. Ні, та, другий рік я вже знімаю кошку Лайк.
Budge Studios presents Transformers Rescue Bot.
Я думаю.
Yes! We can open this crate! What's in it? What's in it? What's in it?
Так, ну спочатку відкриємо цю скринючку. Ня!
Karen looks so cozy.
Ня, яка піжамка! А нам решту треба назбирати. Але це нічого.
Rock, paper, scissors!
Так, давайте ножиці. Та, це як наші камінь, ножиці, папір і так далі. Я пам'ятаю, як колись в моєму дитинстві ми грали цю гру камінь, ножиці, папір.
Drag to hack!
Ну, та, грали.
Tap to shoot!
Та, блін, промахнулася опять. Honey, don't worry. Знаєте, якщо два кролика з'єднуються з одним, то вон, виходить дуже такий великий кролик, вони збільшується, збільшується і починають твердіти цьому.
OMG, OMG, OMG! Swipe to climb! Tap to swing!
Так. Піймали ми його, значить.
Remember!
А, прошу дуже, це на основі там та Діана теж є, в неї ж теж така сама гра, як в Бабс.
Go, go, go!
Бо вона дуже любить солодкі.
Avoid vines!
Пам'ятаю, в серії, там, де не перемогу, там, де на спробу солодкі, дуже сподобалось, вона оголосила, що кожну перемогу будуть відзначати солодкі. І це, знаєте, трошки мене здивувало. Як таке може бути, що кожну перемогу можна відзначати. Я кожен свій день народження, наприклад, відзначаю в Макдональдсі, бо мені подобається. А на минулий день народження мені навіть блокнотик подарували, бо я дуже люблю вести зараз особисті щоденники. Якщо що, я в своєму тіктоці з лицем я зроблю обзор своїх особистих щоденників.
Uh-oh.
Ну, так що ссылочку на мій тікток з лицем я лишу в профілі.
Tap to shoot!
І вот, ребятки, ми назбирали на новий комікс. І отак.
Uh-oh.
От і все, ребятки. Наша перша частина закінчилась тим, що ми назбирали на комікс. І це супер.
Another issue!
І що тут у нас? А, треба мити тварин. Пон. Як ми колись такі ж мили тварин. Триндець, класно. От. Виходимо. Ось така гра у нас сьогодні була. Кажу всім пока.